Всі ці основні м'язи-стабілізатори тулуба взаємно скорочуються. Тобто, якщо напружується один м'яз, будуть задіяні й інші. Наприклад, ви витягнулися за верхівкою голови вгору, включаючи глибокі м'язи вздовж хребта. Разом із ними зреагують м'язи тазового дна і поперечний м'яз живота. І відповідно, якщо якийсь м'яз слабкий, наприклад, тазове дно після пологів або поперечний м'яз через зайву вагу і великий живіт, то і інші м'язи теж не допрацьовують. Зміцнюючи вправами всі сегменти тіла, ми не лише виправляємо поставу, а й покращуємо роботу всіх органів і систем, позбавляємось болю в спині і вчимося володіти своїм тілом правильно. Сьогодні повторюємо тренування на стабілізаторі біля стіни. Сьогодні працюємо з м'язами-стабілізаторами. Поставте стопи паралельно, одна одній, на ширині кульшових суглобів. Розпластайте пальчики на ногах, куприк трохи опустіть, дещо згинаючи коліна. Додайте м'язи живота, витягуйтесь за головою вгору, але не затискайте лопатками хребет, витягніться. Голова тягнеться вгору. І глибокий вдих. Відчуваємо, як грудна клітина розкривається, і потім глибокий видих. Глибокий вдих, глибокий видих. Продовжуємо дихати та додаємо руки. Піднімаємо їх до стелі вдих, але плечі до вух не піднімаємо, тільки руки, плечі опущені, видих. Знову глибокий вдих, плечі, лопатки внизу, глибокий видих. Додаємо підйом на пальці, піднімаємось на носочки, вдих і повільно видих. Ще глибокий вдих, плечі, лопатки внизу, глибокий видих. Ще двічі вдих і видих. Ще раз. Чудово. Ми налаштувалися на роботу, руки на пояс, переносимо вагу тіла на праву ногу, носок лівої ноги вперед і розминаємо надп'ятково-гомілковий суглоб. При цьому одразу витягнулися за головою вгору, п'ять обертів в один бік, п'ять в інший. Добре. Носочок на себе, максимально розтягнули всю задню поверхню стегна. Носочок уперед, розтягнули передню частину ноги. І поставили носочок назад, упираємося у підлогу і розтягнули руками всю передню частину тіла.
Є. Тепер права нога. Вперед і починаємо обертку. Якщо важко тримати рівновагу, можна триматися за стіну. Тепер у зворотний бік. п'ять. І носочок на себе, розтягуємо всю задню поверхню ноги. Носочок уперед, головою тягнемося вгору. Стопа назад на пальці і витягуємо передню частину тіла. Потягнулися, подихали, видих. Добре. Стопи ставимо трохи ширше за плечі, ширше за таз, витягнулися за руками вгору, руки на сідниці і обертаємо, розминаємо кульшові суглоби. Шість у один бік і шість в інший. Якщо щось хрускотить і вам страшно, головне витягуватися за головою вгору, щоб був простір у суглобах. Добре. Тепер коліна трохи зігнули, таз попрацювали вперед-назад, витягуємо поперек і включаємо м'язи живота. Є. Тепер куприк опускаємо, ще більше витягнули поперек, напружили прес, руки за голову, пальчики не складаємо в замок, а лише торкаємося потилиці. Коліна трохи зігнуті, опускаємося правий лікоть у стелю, лівий лікоть вниз, ліве ребро на клубову кісточку. І повертаємося вдих, на видиху в інший бік. І повертаємося вдих. Тобто грудний відділ працює, вся нижня частина нерухома. Видих, вдих і видих. Тепер ускладняємо. На вдих опускаємося, на видих втискаємо прес, округляємося, розкриваємося і витягуємося. І робимо чотири кола в один бік і чотири в інший. Поїхали. Витягнулися вправо, вдих, округляємо спину, видих і вгору. Це раз. Дуже добре. Опустили руки, розслабилися. Чудово. Тепер ноги поставте разом, розпластайте стопи і попрацюємо над балансом. Руки поки що на поясі. Повільно піднімаємо праву ногу. Спочатку п'ята, носочок і витягуємо коліно вгору. При цьому важливо не вісити на суглобі, а витягнутися, максимально видовжитися. Повертаємося, зміна, видих. Щоразу піднімаючись, головою теж витягуємося вгору, повертаємося вдих.
Зміна. Видих, вдих. Продовжуємо. І тепер додаємо руки. На видиху витягуємо руки вгору, плечі не піднімати до вух. Розкрилися, видих. Зміна. Вдих, витягуємося. І видих. Плечі вниз. Тепер праву ногу підняли, залишилися. Три кола руками, тримаємо рівновагу, баланс. Якщо важко, то кінчиками пальців торкаємося підлоги. Видих. Три. Вдих. І опускаємо ногу вниз. Зміна. Ліва нога вгору, зафіксували положення. Три кола руками. Тримаємо рівновагу, баланс. Тут увімкнулися глибокі м'язи стабілізатору. І вдих, і вдих. Опускаємо ногу, видих. І ще одна серія. Вдих, піднімаємо руки. І тепер руки опускаємо на груди в намасте. Якщо складно тримати баланс, торкайтеся носочком підлоги. З видихом по чотири рази скручуємось вправо. Видих, поворот, вдих, повертаємось, продовжуємо видих. Таз нерухомий, уявіть, що на коліні тримаємо склянку з водою. Видих, два. Головою витягуємося вгору. Дуже добре, опускаємо праву ногу, тепер ліва. Руки витягуємо, опускаємо на груди. Вдих. Долоня тисне на долоню і чотири рази скручування вліво. Якщо губиться баланс, глибокі м'язи ще не певні, пальчиками тримайтеся за підлогу. Добре. І витягуємося вгору вдих і опускаємо ногу видих. Знову поставили ноги на ширину кульшових суглобів. Уявіть, що позаду стіна. Притисніться до стіни, максимально розверніть плечі, витягніться головою. І зараз хребет за хребцем скручуємося вниз, roll down, розслабте шию, руки, м'язи між лопатками і повільно опускайтеся. Повністю розслабте м'язи спини, трохи зігніть коліна, вага тіла тисне більше на передню частину стоп, внизу вдих. І з видихом хребет за хребцем повільно розкручуємось і витягуємося. Робимо вдих, обов'язково розправили плечі, розкрилися. І ще два рази roll down, видих. Хребет за хребцем, руки висять, шия розслабилася.
Внизу вдих і видих вгору. І ще один раз. Можете заплющити очі, уявити свій хребет і повільно хребет за хребцем відриваємо від стіни, розслабляємо, повністю опускаємося. Ноги м'які. Повисіть внизу, розслабтеся, шию обов'язково розслабте, голова висить. І повільно хребет за хребцем розкручуємось. Витягуємося вгору. Добре. Молодці. Опускаємося на коліна. Як стояти на колінах, ви вже пам'ятаєте, плечі над кистями, кульшові суглоби над колінами. Розслабте м'язи живота, а тепер підтягніть м'язи живота та відчуйте, як поперек видовжився. Знову розслабили і включили. Підтягнули та витягнули поперек. І тепер намагайтеся підтримувати м'язами живота поперек. З видихом витягуємо праву руку вперед, тягнемо далеко вперед, відчуваємо при цьому, як увімкнулися всі м'язи тіла. Вдих, повертаємось. Тепер ліва рука, видих. Відчуйте, як стабілізає... Відчуйте, як стабілізується тіло при зміні. Видих, повертаємось. Тепер на видиху права нога йде назад, але ми не завалюємося, тримаємо спину, м'язами живота, повертаємося назад на місце. І ліва нога видих. І повернулися вдих. І знову права рука видих, розкриваємося. Плече не тягніть до вуха, довга шия, вдих, зміна. Вдих. Права нога, видих. Не провалюйте поперек, прес підтягніть, витягнули, повернули вдих, ліва нога, видих. І останній раз. Праву руку витягнули якнайдалі. Відчуйте, що включилося найбільше. Вдих, видих, зміна, витягнутися. Вдих, права нога назад, видих. Витягуємо, опускаємося назад, вдих. І ліва нога, видих. І вдих. Молодці. Ноги разом назад, на п'ятий та поза дитини. Поза розслаблення. Потягнулися спочатку тазом назад, руками вперед і чоло бажано опустити. Руки вздовж ніг, розслабили плечі, подихали. Якщо важко сидіти в цьому положенні, просто покладіть руки або так, або так. Тут також подихайте, розвантажте поперек, плечовий відділ.
І круглою спиною повільно розкручуємося. Є. Опускаємося на бік і згинаємо нижню руку. Ноги теж зігнуті в колінах. Уявіть, що позаду стіна. І ми лягаємо вздовж стіни. У нас рівна спина, хребет притиснутий до стіни, таз притиснутий до стіни, стопи теж ніби стоять на стіні. Відриваємо верхню ногу буквально на десять сантиметрів. І на видиху ногою виштовхуємо стопу назад, включаючи сідницю, але при цьому не завалюємося назад. Руку забираємо і на вдиху нога рухається вперед, намагаємося наблизити до себе коліно, але не округляємо поперек. Отже, на видиху нога йде назад і на вдиху вперед. десять разів. Якщо відчуваєте, що втрачаєте баланс, можна притримуватися пальчиками рук, але спробуйте зробити це без опори. Можна покласти руку на прес і відчути, як включаються м'язи живота. Видих. Три. Намагайтеся робити так, щоб коліно не гуляло, нога рухається чітко по одній лінії. Видих. Чотири. При цьому, працюючи ногою, намагайтеся не напружувати шию. Тут дуже добре включаються сідничні м'язи. Відчуйте, як добре включаються глибокі м'язи живота. Витягуйте хребтом усі м'язи спини. Видих. Шість. Ще. Вдих. І видих. Сім. Найважливіше, нога працює, прес працює, а шия розслабляється. Вісім. Вдих. Видих. Дев'ять. І ще раз. Вдих, видих. Десять. Молодці. Опустили ногу, розслабили. Нижня частина розслабляється, а верхня робитиме широке коло. Покладіть голову, руки перед собою. Якщо важко так тримати шию, під голову можна покласти невелику подушку або скручений рушник. І знову тягнемося за рукою вперед, тягнемо за рукою лопатку і по підлозі робимо широке коло навколо себе. Розвертаємося, коліна при цьому притиснуті одне до одного. Робимо повне коло і повертаємося у початкове положення. Продовжуємо. Спочатку потягнулися вперед вгору і малюємо коло навкруги себе. Якнайширший рух, коліно тисне на коліно. І два. Ще три рази. Дихайте. Вдих. Розкриваємося. Дихання тут вільне. Найголовніше просто глибоко дихати.
Можна заплющити очі, відчувати рухи зсередини. Останній раз. Добре. Закриваємось. Піднімаємося. Розворот. Тепер друга нога. Опускаємося. Знову вирівнюємося, ніби лежимо біля стіни. Перевіряємо таз, перевіряємо стопи і піднімаємо верхню ногу. Вмикаємо м'язи живота, бік, на якому лежимо, і на видиху починаємо штовхати ногою, ніби п'ятою штовхаємо стіну. Але не завалюємося, не піднімаємо нижнє опорне коліно. На вдиху нога рухається вперед, але поперек не скручується. Рука на живіт і поїхали десять разів. Раз. І видих. Два. Працюємо, шию намагаємось розслабити, видих. Три. Продовжуємо. Чотири. Розслабляйте плечі, шию, носочок на себе. Видих. Вісім. Поки не опускайте ногу. Десять. Добре. Коліно до коліна. Руки складаємо в книжечку, голову опускаємо, розслабляємо шию або кладемо подушечку під голову і починаємо рухи рукою вперед. За рукою рухається плече, лопатка, широке коло навколо себе. Прокреслюємо пальчиком по колу, повністю розвертаємося і повертаємось. П'ять. Вдих, потягнулися вперед і видихнули. Глибокий видих. Якщо видих закінчився, робимо вдих, ще розкриваємось і видих. Продовжуємо. Заплющуйте очі, відчувайте рухи зсередини, дихайте. Ще один раз.
Дуже добре. Молодці. Розвертаємося на спину. Остання вправа для м'язів-стабілізаторів, м'язів центру та глибоких м'язів живота. Піднімаємо ноги, зігнуті в колінах, вгору, поперек притискаємо до підлоги. Що важливо, по одній нозі піднімайте і так само по одній нозі повільно опускайте. Тобто не кидайте ноги вниз. Отже, притиснули поперек, руками впираємося у стегна, коліна тиснуть на руки, а руками тиснемо на коліно. Включилися м'язи живота і тримаємо цю напругу десять секунд. Раз, дихаємо, два, три, прес працює, але при цьому продовжуйте дихати. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є, коліна до себе, трохи відпочили. І тепер дещо ускладнимо. Таке саме положення ніг та рук. Натиснули, відчули, як включилися м'язи живота, розвернули плечі, видовжили шию. І зараз права рука та права нога розкриваються. Вдих. При цьому ліва рука та нога продовжують тиснути. Видих, повернулися. Зміна. Розкриваємося. Вдих. Видих, повернулися. Зміна. Розкриваємося. Вдих. Видих, повертаємося. Зміна. Вдих. Видих. Добре. Коліна до себе. І розслабилися, відпочили. Ми не робимо багато, щоб не перевантажити поперек, але трохи зміцнюємо глибокі м'язи. Добре, розвертаємося. І зараз можна просто полежати на п'ятках у позі розслаблення. Руки вздовж ніг, руки опустити і просто розслабте поперек. Розслабте хребет, глибокий вдих, глибокий видих. І повільно розкручуємося круглою спиною. Вдих. Потягнулися і глибокий видих. На сьогодні все. Молодці.